Я вицілююся, дивлюся дистанцію там, кидаю міну, де держу, це, так сказати, спусковий гачок. Все. Відвертаюся, постріл. Кожному цивільному ми показуємо, що використовує їхня армія, і ми розбиваємо сьогодні також міфи, які поширює російська пропаганда про те, що армія України, вона теж пострадянська, в неї нічого немає новітнього, що партнери нам нічого не дають, але це неправда.
Війна нікуди не поділася, і тому ми маємо і по медицині мати досвід, і по озброєнню, екіпіровки теж це дуже-дуже важливо. У мене чоловік військовий, і вже 3 роки, і тому, коли бачиш хлопців і розумієш, кому ми завдячуємо.
Кожна людина повинна мати володіти зброєю. Сьогодні більш детально почув про ручні міномети, про ручні гранатомети, про зброю, яку виготовляє вже Україна.